Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді налобний ліхтарик від торгівельної марки VIDEX, модель H нуль тридцять п'ять C з вбудованим акумулятором на тисячу вісімсот міліампер годин, чотириста десять люмен максимальної яскравості. Як ми зразу бачимо, обладнаний як червоними світлодіодами, так і двома контурами білого освітлення, тобто матричний світлодіод для загального освітлення і більш вузьконаправлений світлодіод по центру у нас розташований. Ось ми бачимо його характеристики. Зараз ми його будемо вмикати і дивитися, як він працює. Ось таке у нас іде чудове пакування. До комплекту поставки у нас входить інструкція та гарантійний лист в цьому конверті. Кабель зарядки U S B A на U S B C для швидкої зарядки. Також ремінець кріплення налобний. І також сам ліхтарик. Сам ліхтарик у нас доволі важкенький. Зараз ми його ще, до речі, взважимо. Так, беремо наші ваги, ставимо грами. Так, і взважимо. Важить даний ліхтарик дев'яносто три грами. Разом з кріпленням налобним, тобто з ремінцем, буде сто дванадцять грамів. Ось такий ось комплект іде по вазі. Так, далі. Давайте будемо розбиратися, що у нас далі. Зразу же, що ми бачимо? Прихований U S B C роз'єм для швидкої зарядки нашого налобного ліхтарика. Дві клавіші перемикання режимів та вимкнення, вимкн-, вмикання і вимикання на верхній частині. Ось такий ось конструктив. Світ-, Даний ліхтарик має регулювання по куту нахилу відносно площини.
Так, давайте розбиратися, як він вмикається, як він працює. Значить, бачимо кнопку вмикання, натискаємо один раз. Бачимо, у нас загоряється центральний світлодіод. Да, це пошуковий направлений, направлене світло, як ми бачимо. Так, що у нас тут ще є із цікавого? Ще раз натискаємо. Вимикається, вмикається. Перемикаються режими освітлення центрального пошукового світлодіода, тобто є ще режим мерехтіння, режим такий ось стробоскопу. Так. Перемикається на червоне освітлення, як ми бачимо, да? Для військових це буде дуже суттєвий момент, що є присутність червоного світла в ліхтарі. Так, давайте ще розбиратися. Тут повинно бути ще сенсорне вмикання-вимикання, і подивимось, як воно повинно працювати. Тобто вмикаємо наш ліхтарик. Да? Я зараз вмикаю спрацювання по сенсору, і нам треба буде рукою махнути перед нашим ліхтариком. Тут знаходяться датчики. Оп. Вимкнулось. Оп. Вмикнулось. Оп. Вимкнулось. Вмикнулось. Тут знаходяться у нас сенсори, як ми бачимо. Це дуже зручно, якщо у вас будуть брудні руки, не треба буде мацати на лобі ці кнопки, а можна буде просто махнути перед собою рукою, і він вмикнеться або вимкнеться. Так, далі давайте розбиратися. Нажимаємо і тримаємо кнопку вмикання. Загоряється у нас ще додаткове загальне освітлення. Оцей матричний світлодіод, як ми бачимо. Також ми можемо спробувати в даному режимі сенсорне вимикання. Він запам'ятовує останній вибраний режим, як ми бачимо, да, і буде вмикатися. Так.
Ну і перемикання режимів освітлення. Тобто загальне освітлення у нас включається коротким триманням кнопки вкил та викил. Оп, потримали, вимкнулось. Один раз коротке нажаття, включається центральний світлодіод. Переключається режим яскравості короткочасним натисканням. Також коротким натисканням переключається режим на червоне освітлення і вимикання. Якщо ми нажмемо і будемо тримати трішки кнопку вмикання, то ще раз у нас буде включатися центральне, точніше загальне освітлення. Широкий кут нахилу світла — це максимально зручно. Ліхтарик у нас іде повністю вологозахищений, як ми бачимо, да? Вологозахист I P шістдесят п'ять, він іде противоударний. Вбудований акумулятор на тисячу вісімсот міліампер годин. Тут треба розкрутити два гвинти, і можна буде, якщо треба буде, колись часом замінити акумулятор. Це максимально зручно. Також замовити дані акумулятори можна буде у нас на сайті. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Для нас це дуже важливо. Це важливо для просування українськомовного контенту в Ютубі. Дякуємо вам.